Саме найголовніше, що дівчина має знати і робити щодня для того, щоб виглядати ефектно, це догляд. Я нічого до сих пір не розумію в тому, щоб фарбуватися, і не розумію нічого в декоративній косметиці. Але я за доглядовий косметоз і за всі доглядові вправи, які можна робити. Це масаж, це уколи, це сиворотки і все таке інше. Але найголовніше, що ти маєш знати, навіть чоловіки мають це знати і робити. Це щодня, в будь-якому стані, коли б ти не приходив додому, потрібно себе гарно-гарно вмити хорошими засобами, які знімлять все за цілий день. Я ретельно вмиваю своє обличчя, потім його протираю лосьйоном і наношу всі доглядуючі засоби. Ще один лайфхак, що я сплю з масками на обличчі. Я їх не знімаю через десять-п'ятнадцять хвилин. Я вже знайшла для себе серію масок, з якими я можу просто спати. І вони мені добре допомагають виглядати свіжою, виглядати доглянутою, як наче після спа-процедур. Тому ось такі прості речі. Але запам'ятай, що б ти не робив, завжди лягай з чистеньким, намацяним, намазаним всіма необхідними для тебе засобами обличчям. Воно тобі прослужить набагато довше. Що, наскільки я виглядаю? Давайте голосувалочка. Пропонуйте версії. тридцять п'ять, чи тридцять сім, чи тридцять один, чи скільки?